Вітаю всіх. Всі ми бачимо, що починається прогрес у ЗСУ, і це про просування наших військових на Бахмуті, і про безкінечну бавовну на Росії, і про падіння гвинтокрилів і літаків за добу 5 штук на Росії. Ну, це прямо такий урожайний день був. І скиглення Пригожина. Ну, а вишенькою на тортику є далекобійна зброя, яку надали партнери, і ніхто не сумнівається в тім, як вона буде використана. Ну і тут, дорогі мої українці, налякалася. Я отримала величезну кучу смс-ок. Боже, що тепер буде з нами? Нас тепер зітруть з лиця землі, і це будуть ответочки, це будуть здачі нам будуть давати за ті гвинтокрили. Ну таке. Ну і спитаємо, чого ж нам тоді чекати, якої ж нам тоді страшенної розплати чекати від нешановних росіян. Так, ну, так і спитаємо, чого нам чекати від росіян, якої ответки нам чекати на оце все. Так, ну, <clears throat> звичайно, окупанти не втечуть за один день з території України, і головну біль від них ми ще будемо мати. Звичайно, роздратування у них зашкалює на всіх рівнях. Від домогосподинь на кухні до головнокомандуючого, до людожерів вищого рангу. Ну, але крім того, вони ж все ж таки відчувають свою неспроможність і нездатність. Атакувати наші міста будуть. Тут нічого нового. Трійка мечів є, звичайно, це удари. Да? Можливо, відразу декілька місць будуть на прицілі. Так? Ну, але ж повішений каже, чи навряд 100% буде влучно. У них є дійсно криза з ракетами, і хотілося їм вдарити дуже боляче. Але буде так, як уже було. Ось вам шістка кубків, яка каже, що нічого нового. Вдарять сотнею ракет, а 95 буде збито. Ну, 5 можуть завдати там шкоди нам, так? Ну, але це не тотальна розруха, розумієте? Казати, що вони не будуть кидати ракети на наші міста, ну, це смішно. Звичайно, будуть. Ну, я тут не бачу, щоб, знаєте, щось було таке із ряда вон, прям такий апокаліпсис і щось таке.
Що ще? Усі проекти от по повішеному стикаються з вимушеними зупинками, з недостатністю фінансування. Тут і тупе керівництво проходить по цьому, тут неузгоджені дії, або ще ось принести в жертву от все, що ми маємо. Ну, от якось отак от. Але ж потім, що буде потім, понімаєте? Тут, ну, більше, чим ми отримуємо, більше не буде. І ще вам хочу сказати, запам'ятайте, я вам казала вже декількох відео, ядерного удару по території України завдано не буде. Я навіть не хочу цю тему розглядати. І не буду я це дивитися. Я кажу, не буде ядерного удару, значить не буде. Ракетами так будуть лупити, і можливо, і постраждають і мирні, і це будуть житлові будинки, і можливо, окрім військових, хтось із мирних розпрощається зі своїм життям, але це війна. Ну, це не кінець світу такий, це не Бахмут, розумієте? Ще чого нам чекати від тих росіян? Ну, ось вам вісімка кубків, я йду. Ще чого нам чекати? Ми почуємо про відхід з деяких позицій або з якихось територій. І, звичайно, буде дуже багато гучних заяв від якогось російського керівництва, але сімка кубків каже, що це все буде чергова брехня і маніпуляція. Ну, це ж ті розмови, а чи не шарахнути нам ядеркою, а коли ж уже ми вже ж почнемо, коли ж уже ті червоні лінії скінчаться, коли ж нарешті ми за голову візьмемося та вже стеремо ту Україну з лиця землі, бо вже ж іншого виходу немає, як тільки застосувати ядерну зброю. Ми це будемо чути дуже гучно, на кожному кутку. Тільки включаєш телевізор, звідтіля будуть ото верещать. Я вам ще раз кажу, це фейк, це ілюзія, це абсолютна маніпуляція і обман. Це те, чого дуже бояться українці. Слово «ядерна зброя», звичайно, ну, ні в кого не визиває радість і прям таку щасливу посмішку. Люди бояться. І, звичайно, це дуже добре може впливати на психіку, тому вони це і будуть використовувати. Маг плюс сімка кубків – це нездійснені плани, це маніпуляція брехнею і різноманітними ілюзіями. Тобто, ну, фейк, що ми вже привикли, да? Ото ІПСО ніхто не відміняв, і зараз вона розквітне буйно на фоні українського прогресу, на фоні просування. Їм же ж треба якось підтримувати своїх людей, свою армію.
Ви ж ось, якщо ви дивитесь новини, ви ж почули, що як отримали по голові оті пропагандисти і оті воєнкори, що стали речі називати своїми іменами. Коли вони кажуть, ну ось у нас дійсно от, там все пропало, там все пропало, там нічого не вистачає, і нащо було тоді взагалі-то починати, як ми були не готові. І тут отримали по шапці, і всі заткнулися. І знову кричать, як вони там, гойда. Да? Ну, це таке, це дурня чистої води. І ще чого нам чекати від російської армії, від росіян, і ще чого нам чекати. Ось дивіться, тут нема ні башти, нема ні десятки мечів, нема. Кажу вам, почуємо про повернення територій. О, і третій ряд знову от каже про, от дивіться, рицарь Пентаклів – це рух, земля. П'ятірка і поруч, п'ятірка кубків і поруч старший аркан мир – це втрачений світ. Тобто, що ми почуємо? Вони підуть з якихось територій, хай вони будуть невеликі, але вони підуть. До речі, п'ятірка кубків – це взагалі про дуже великі втрати, тому у росіян це про людські втрати, про їхні втрати на полі бою. І росіяни змушені будуть відходити із-за великих людських втрат, це оплакування. П'ятірка кубків – це карта облому, я вам вже казала, це фальшиві обіцянки, це нездійснені плани і мрії. Якогось воєначальника знову замінять, бо він, ну, не виправдовує довіру, ну, не справляється з обов'язками. Так? П'ятірка кубків має назву «Володар втрат». От і маємо. Вони втрачають, втрачають все. І людей, і техніку, і території, і авторитет. Самі себе втрачають, бо поруч карта Всесвіт, тобто вони втрачають все. Розумієте, подивіться, ось вам карта. Так, ми хочемо нанести удар, і нанесуть таки, да, але ми тікаємо, у нас нічого немає. Знову таки ми відходимо, знову таки ми брешемо. Ось втрати. Те таке, і ще чого чекати. Луна. От іще одна карта брехні. Класичне значення карти місяць – це брехня. Ось що ми бачимо. І ще чого нам чекати від росіян? Місяць. Брехня, яка буде стосуватися їхніх можливостей, їхніх ресурсів. По королеві мечів це знову ж таки погрози воєнного характеру. Але місяць все зводить на нівець взагалі. Звичайно, війна триває, людожери кошмарять людей в окупації, обстрілюють всю Україну, але це все, що вони можуть. Тут навіть короля мечів я не бачу. Це все, що вони можуть.
Більшого не буде. Ну, ракети, якими вони будуть обстрілювати територію України, навіть це якщо будуть потужні атаки, вони будуть відбито. Так? А головне, окупанти йтимуть. Вони йтимуть повільно, але будуть покидати території. Можливо, все почнеться з того Бахмуту. До кожного дня, кілометр за кілометром, наші будуть повертати той Бахмут, а взагалі, ну, як би там би не було, це не може не відобразитися на подіях на фронті. Так? Тобто я не бачу тут кінця світу. Слухайте, перестаньте тремтіти, ну не буде більшого, чим маємо. Угу. Ну, це я питаю, чого нам чекати від Росії. Ще питати. А ні, зараз зроблю так, провокацію для карт. А що стане самим важливим для України от найближчі 2 місяці, от до кінця травня, червень, от що саме таке найважливіше стане для України? Ну, де ви бачите тут башту? Де ви тут бачите десятку мечів чи дев'ятку навіть мечів? Апокаліпсис відміняється. Імператор – це втілення чоловічої енергії, це приклад практичності, розуму, сили, це безпека, ну, принаймні, прагнення до неї, це стабільність, незалежність. Тут, ось дивіться, ці карти кажуть про багато ресурсів, багато допомоги. Знову ж таки, от десятка пентаклів, дев'ятка кубків – це досягнення бажаного, закріплення успіху. А десятка пентаклів – це ще й про території. Ну, от дивіться, як хочете, я вас не заколисую і не вмовляю. Ви самі маєте розуміти, аби кацапня могла, то б вже давним-давно стерли б Україну з лиця землі. Так? І ніхто б це б не возився з нами оце так довго. Так? Ну, але ж ми день від дня впевнюємося, що це ж, ну, неможливо по якимось причинам. Так? І з кожним днем їхні можливості, ну, буквально тануть, як сніг на сонці. Ви не можете цього не бачити, не помічати. Так, території ще не звільнено, я з вами згодна. Так, ви можете зараз кричати, скільки ж уже можна, коли, коли, коли. Не питайте мене коли, того ніхто не знає. Але те, що росіяни програють, те, що Росія розвалюється, те, що весь світ на боці України і жодна країна нас не покине, і навіть якщо той контрнаступ не буде вдалим, що, ну, цього не може бути, нас ніхто не покине. Ось побачите. Все буде до повної перемоги і до повного повернення наших територій. Зрозуміли? Паніку відміняємо. Все, чекаємо на перемоги, і я вам дякую за увагу.